Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Равлик Боб 3. Так, в Єгипті почали. Привіт! Вау! Скільки тут зірочок! Джин! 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 Ти працюєш? Ей! Джин! Джин! Ха-ха-ха! Почали грати. Равлик Боб 3. Ось, дивись, музей. Привіт! У-у-у! Це портал. Його не чіпати. Не чіпати! Ай, що? Не трогати, не чіпати його. Окей. Да-да. Ой-ой, я щось зробив. А! Я ж тобі говорив. Ось така у нас карта рівнів. Якісь метелики. Ну і почали. Ей, дідусь! Ах! Ось зірки на всій пригоді треба збирати. Ну, це хоча б добре. Да? Чим? Тим, що це приятніше, ніж бути в Єгипті. Стародавньому Єгипті. В якому ти нічого зовсім не розумієш. А ми ж це вже проходили. Да? Да. Ось! Що тут? Що там за верблюди? Ось я знайшов дві зірочки, а я третю. Так. Я швидесенько пробіжуся. Ось. Оп. Все. Змогли пройти. О-оу. Ні-ні-ні-ні-ні. Ух. Зірка. Вибачте. Ще одна зірка і третя зірочка. Вау! Що це було? Стоп! О, зірка. Добре, що зірку ти знайшов. Да? Чому ти так не радуєшся? Не радієш? А, сам не знаю чому. Я краще побіжу. О, зірка.
Ей, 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 ей! Третя зірка. Ура! Ой, камінь! Що з ним робити? Я не знаю, але давайте його ось так підкинемо. Ось! Ось так він працює хоча б. Ми розуміємо як. Да. Стоп! Заново! Так. Ану, сюди! Жабо! Монети зірки. Не получиться, жабко. Де у нас слідуючий рівень? Ні, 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 ні. Чого? Ми вже пройшли 5 рівнів. Ти що, забув, що ми проходимо 5 рівнів? А, окей. Що, забув? Ні, не забув. Де ти? Ну добре, забув. Давайте в галерею подивимося. О! Людина-павук! Спайдермен! Це я! Якогось... Це той самий суслик, якого ми, надіюсь, ще не побачимо. Який зруйнував мені будинок. Так, оце як його. Ну, коротше, рок-н-рол! Це знов я. Ти. Можливо. А це що за пірат? Із піратів Карибського моря, походу. Мені так здається. Бо тут всяке відоме. Так, назад. Маріо! Тільки це Боб! Да, я став чистити труби від цих злих штук. Стоп, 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 стоп! Ні, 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 ні. Це вся сім'я равликів. Равликів. Мої родичі. Да. А, да, давні. Так. Що це за джедай? А, це мій двоюрідний брат, він уїхав в космос улетів. І не знаю, що він там забув, але походу ось що. Життя скоро забуде. Да.
А Спайдермен це мій троюрідний з Нью-Йорку. Цей не пойми де. Той в 1594 до 1864 жив пірат. Він жив 300 років. Да. А це я створив гру. Там, де я є головним. Пародія на Маріо. Добре. Ну, добре, добре. Тут якісь є світлячки. Ну добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока! Надіюсь, скоро ми пройдемо цю частину. Де ти, де ти? Джин! Віддай мені Боба! Боба! Внука! А, Джин! Нічого не получиш. Дідусь, який запер мене. Не відпустив. О-оу! Що це було? Мумія.